Всім привіт! З вами Влад, і в цьому відео ми поговоримо про те, чому віра не працює та чому люди звертаються до протилежної полярності Господа. Ми всі знаємо, що Бог спасає у темні часи, допомагає пройти крізь темряву та знайти свій шлях, знайти своє призначення та отримати любов. Але є одне але. Бог дав нам таланти, а Ісус віддав своє життя за нас. З цього ми можемо зробити такий висновок, що нам потрібно розвивати свої таланти, які в нас є від народження, та віддавати у відповідь. Віддати у відповідь по-християнському – це пости, молитви та покаяння. Проста механіка, як зрозуміти та побачити Бога всередині, без якогось вірбування, і отримати дари. Нічого не буває безоплатного у цьому всесвіті, особливо якщо це стосується більш нематеріального та не фізичного. Втрата – це земне прощання на деякий час, а потім воскресіння душі. Після цього ми змінюємось до невпізнання та продовжуємо там, де зупинилися, знаходимо новий сенс життя. Якби ми трохи по-інакшому це сприймали, то змогли б зрозуміти Ісуса. Я сам довго не сприймав цей факт, але до мене потім згодом дійшло. Я пройшов такий шлях, де моя віра могла б згаснути через деякі обставини в моєму житті. Коли в 15 років закінчується дитинство, і ти розумієш, що все на тобі, і тобі здається, що немає нікого, хто б зміг би тобі подати руку та дати світло та пораду, безкорисну пораду, та просто сказати, що тебе люблять за те, що ти є. Але в цьому є деякий, навіть я б сказав, класний досвід, тому що зараз я б тут не сидів би і не віщав оце все. Так побудований наш світ, в якому ми знаходимося. Багатий ти чи бідний, здоровий чи хворий, чесний чи брехливий, вихід з цього всесвіту лише один. Але як ти пройдеш цей шлях, залежить лише від твого вибору. І немає правильного чи неправильного вибору, він просто є. Шлях із Господом – це не примха, а навичка життя, яка вибудовується на протязі часу. Цей всесвіт постійно підпадає під гнів Бога. Гнів Бога – повне обнулення земного простору людини та її душі. Обнулення взагалі потрібно для того, щоб пригадати дещо важливе для своєї душі та для себе. Особливо у цей час та те, що відбувається у нашому всесвіті, як в писаннях Біблії. Тюнька. І все не змінюється на протязі часів. Лжепророки, хвороби, мори, війни, а все із цього розряду. Згадайте, ви коли-небудь замислювались над тим, що цей світ саме скінченний. Колись це все захлопнеться, пролунає звук труб та вічність. Час прораховано та дні злічені. А не так, як розповідають, що цей світ безкінечний, та той безкінечний ніяк люди не можуть побачити. Побачити безкінечне – це згаснути для світу та стати собою. Стати собою – це стати духовною істотою. До Бога ми йдемо, коли все дуже хріново, та забуваємо подякувати за ще один день, час та хвилину, яка в нас є. Час, який нам дали на те, щоб ми реалізували себе, відкрили свої таланти та зробили такий духовний маніфест. Та саме цікаве – це протилежна полярність Господа. Протилежна полярність Господа – це простір, на який наклалася тьма, спад з небес, абстрактне, чорне. Я думаю, ви вже всі здогадуєтесь, що я маю на увазі. Людина, яка впала в цю полярність протилежну, вона підпадає під вплив, можна сказати, інших пустотворних, які думають, що вони щось знають, строять із себе пророків та предсказують майбутнє та те, що буде у тебе в житті. Але це такий абсурд, от чесно. Як хтось може предсказати щось, що буде у світі та у тебе, мій любий глядач, коли навіть ангели не знають, що у світі та з тобою буде завтра? Як можна довіряти комусь, а не своїм розмовам з Богом та з собою? Think about, think about. <laughs> Так, кішка розбігалася, блін. Оце зловила, хапанула. І люди зазвичай туди впадають через те, що зневіряються у священників, тому що, думають, що їхня віра залежна саме від їх. Але це взагалі не так. Це твій особистий досвід та особисте пізнання Бога, цього всесвіту та світу, і це ніяк не повинно стосуватися інших. Взагалі ніяк. Не торкатися, не взагалі ніяк. Це треба записати. <laughs> А, ще хотів додати, чому люди звертаються туди. Це через те, що там комфортніше почути те, що хоче почути тіло, а не твоя душа. Так що так якось. Хочу вірити, що вам допомогла ця бесіда краще зрозуміти про віру, про християнську віру. Це не якийсь там клікбейт, не якісь там секти, бо це жах, я це не переношу. <laughs> Це вообще too much. Це мій особистий досвід, мої пізнання, бо все те, що я розповідаю, це все я пройшов. У мене теж свій духовний шлях. Сподіваюся, вам це сподобалось. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. В майбутньому ще буду викладати відео на цю тему. Тому до зустрічі. Давайте разом молитися, щоб цей хаос нарешті скінчився. Амінь.